Рольові ігри. Моя тема, звичайно, бо я власниця готелю для рольових ігор. Але як виявляється, багато людей уявляють собі рольову ігру, як просто піти, ну там, в секшоп, шоп придбати костюмчика, що там найпопулярніше покоївка, вчителька, медсестра, зайчик з ополюсу, а, тобто жінка щось натягне на себе, і буде просто секс, але просто в костюмчику. Ні, шановні, це не про це. Рольова гра. Це театр. Це маленький театр для двох акторів двох. Ви обидва повинні перевтілитись. І це не про костюм. Це про отут побути кимось іншим. Прям увійти в роль. Прям з діалогом. Запам'ятайте, якщо в цій ігрі ви перейшли до тактилу менш ніж за півгодини після початку, ви програли в цю гру. Бо ваше завдання. Прям з діалогами і розговорами довести себе до такого піку збудження, коли стримання вже прям фізично больно. Якщо ви граєте, наприклад, вчителя і там, ученицю, то от в прямому сенсі вивчить віршика, вирішить задачку. Наказання не буває без провини, тобто щось не те зробить. Якщо ви граєте, я не знаю, в прибиральницю, то дійсно трохи пограєтесь в цю історію. Походить, покрутить попою, щось там, помахайте піпідастром, зніміть пилі звідкись. Ви повинні розмовляти. Ви повинні збуджувати один одного. І не треба соромитись. Якщо ви навіть не знаєте, як до цього почати, то а, ми вже створили для вас сім фантазій, сім різних кімнат. Тобто це сім декорацій, а історії, які можна там відтворити, їх мільйони. Від Шахерзади і Султана, бо і Султана до імператриці, Покоївки, Матахарі, Полонянки, середньовічної принцеси тут можна все, що завгодно. Але вам потрібно перевтілятися. Це і гра в першу чергу на задоволення ось тут. Це можливість відіграти ту роль, яку в житті ви не відіграєте, тобто бути більш сміливою, або навпаки, скромницею, такою, бути більш розкутим, домінувати, якщо ви це не робите в житті, або навпаки, підкорюватись це дуже солодка гра. І не треба uh, соромити, зробити щось не те. У вас дуже благодарний глядач. І просто спробуйте, вам зійде це.